Новинки, про які ви не чули або не знали, що вони вам треба. Вовчі діти – це третій та завершальний том у історії двох вовченят та їхньої матері. Юкі тягне до людей, а Аме до дикої природи. І ось тут ми саме дізнаємося, які світи обере кожен з них. Це ніжне і болюче завершення цієї зворушливої історії. У горах божевілля – це третій том манги адаптації одноіменної історії Лавкрафта. І саме у цьому томі герої занурюються в руїни стародавнього міста, розшифровують його історію і поступово розуміють, що дещо із того жаху досі там живе. Психопас, грішники системи, третя справа. Тут Когамі, який залишив Японію, продовжує блукати світом. І ось в одній з країн, понівеченої війною, він рятує дівчинку-біженку, яка дуже прагне помсти. І вона благає навчити її битися. Мені здається, це найемоційніша і найлюдяніша історія з усіх трьох. Демі-чан бажають потеревенити, четвертий том. Тут продовжується тема демі-людей у шкільному контексті з фокусом на персонажах Демі та їхні взаємини з учителем-біологом Тецуо. Ну і Артас – темне фентезі про принца, який хотів урятувати свій народ, але сам став частиною темряви. І ось це його шлях від благородного паладина до володаря смерті, який втратив усе, що любив. Усі новинки вже на нашому сайті, посилання в шапці профілю.